Мы не удивляємося, чому наших людей, православных священників, судили при Австро-Венгрії. Они ведь і самі не удивлялися. Наш преподобный Алексій, ісповідник карпаторуськый, національный герой наш, святый Закарпаття, древньої Карпатської Руси. Што він зробив? Просто почав проповідати православну віру. Так основні противники были навіть не мадярська держава, а тогдашня греко-католицька уніатська церков. І священники свідчили проти нього, і він, і многі люди попали в тюрму за віру православну. А він, навіть коли вже быв у Америці, там нормально служив, но коли вчув, што його братів кидуть в тюрму, вернувся з Америкы, явився сам на суд і сказав: «Судите моїх, і я туйка, я не втікну». Сьогодні у подсудных забирають паспорта, щоб не втікли. Ніколи пастир не утікне від своїх. Ніколи пастир не залишить свою паству, коли вона потребує слова, защиты і особливо благодаті і молитвы. І нині ісціленый чоловік сообщається всім безбожникам тогдашнім і сатаністам: «Іменем Ісуса Христа совершилося чудо». І мы нині кажеме, сила Української православної церкви і сила Православної церкви в Закарпатті на 100 років ще раніше мы в силі Христовій. Наш Христос сильный, котрый ісціляє серце і душу, дає силу, любов сімейну, поднимає наших дітей, дає нам силу у сьому світі не слухати посторонніх, не приймати чужоє, а лиш Слово Божоє, милоє, благодатноє, котроє для многих людей уже невыносимоє. Маса людей не хочуть чути Слово Божоє. Розкажи їм якісь казкы, якісь клеветы, наклепы. Так з любов'ю вчитуються безбожники в інтернеті, за кого бы ще набрехати, на кого бы наклеветати. А люди церковні, подивившись на такоє, лиш крестяться і кажуть: «Боже, прости їм, бо в їх безумії, в злобі вони давно втратили Бога, а тепер мечуть собою у світі і винуватили бы хоть кого». В вчорашній молитві блаженніший наш митрополит Онуфрій так і сказав: «Господи, молимося за нашу державу, за власті, за воїнство, за всіх людей, котрі потребують нашої помочі, за всіх гонителів, за всіх тих, хто судить нас, бо лиш так поступаючи, лиш в тому случаю мы християни і християни православні канонічної церкви, а в вічности по милості Божої і наслідники Царства Божого. Амінь.